За машину, за машину, в машину, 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 машину. Я не мільйонер, та маю хід конем. На районі всі кричать, отож реп богем. На сніданок їм я борщ з тостом і медом. Замість кучі вишиванка, я з народом. Зранку встав чайок, бабця вже кричить. Вночі в хаті холодно, іди дрова носить. Я кажу бабцю, я зірка, реп качає світ. Вона зірка, то йди вимий підлогу ще плит. Маю стиль, тапки, шорти, в мене лук на люкс. Мій хіт грають навіть маршрутці номер 26 плюс. Я не в не в Парижі, я в селі кулачки. Але мій реп як вареники, гарячі смачні качки. Yeah. Я не мільйонер, та маю хід конем. На районі всі кричать, отож реп богем. На сніданок їм я борщ з тостом і медом. Замість кучі вишиванка, я з народом. Я не мільйонер, та маю хід конем. На районі всі кричать, отож реп богем. На сніданок їм я борщ з тостом і медом. Замість кучі вишиванка, я з народом. Я не мільйонер, та маю хід конем. На районі всі кричать, отож реп богем. На сніданок їм я борщ з тостом і медом. Замість кучі вишиванка, я з народом.